Чернігівська область співпрацює з Францією. Зокрема, йдеться про допомогу у відбудові знищених мостів. Французькі партнери погодились поставити на Сіверщину 6 мостів, 3 з них вже прибули. Мости зроблені з урахуванням нашої геології.
Це металеві мости, вони прийшли вже в готовому вигляді, ми їх просто збираємо, прийшли в контейнерах з Франції. Вони вже готові для встановлення, вони навіть ідуть вже з покриттям з дорожнім, тому нам залишається лише підготувати опорні всі елементи і поставити ці мости, зібрати і поставити ці мости.
Із ходом робіт ознайомився голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Каже, ОВА співпрацює із різними країнами, багато з них щиро хочуть нам допомогти.
Ми, починаючи з квітня, дуже активно працюємо з багатьма посольствами багатьох цивілізованих країн. Це і країни Євросоюзу, і інші посольства, які і особисто представники і посли відвідували Чернігівську область, Чернігівщину. І саме у квітні зароджувалась така співпраця щодо допомоги нашому регіону, який дуже-дуже сильно постраждав від російського агресора. Ми вже отримали будівельні матеріали для міста Чернігова, які надійшли. Ми вже отримуємо там генератори, іншу техніку, яка надходить. І якраз однією з домовленостей, яка була, що французька сторона нам надасть конструкції мостові для того, щоб ми звели мости на місці зруйнованих. І от, відповідно, саме зараз якраз ці конструкції вже надійшли на Чернігівщину, і зараз ми активно займаємось встановленням цих мостів.
Варто відзначити, що французькі інженери супроводжують наших спеціалістів від етапу проектування і безпосередньо до встановлення конструкцій, яке, до речі, почнеться 20 грудня і триватиме 2-3 дні.